Друзі, плюс вісімнадцять градусів на дворі, прикинь, прикинь.
Друзі,
Ба! Друзі, всім привіт!
привіт!
Це відео на каналі Ride'n'Rest. І сьогодні в цей теплий весняний день, плюс вісімнадцять, ми виїхали на великах поїхати скуштувати для нас нову рибну шаурму, шаурмені різні.
Ми ніколи не коштували рибну шаурму. Сподіваємось, у вас також не було такого досвіду. Ми хочемо скуштувати, напевно, три-чотири точки і з вами поділитися нашим, нашим досвідом.
Нашим досвідом і чи смачно це взагалі чи ні. Тому обов'язково заварите собі щось смачненьке, і ми починаємо.
Де ми знаходимось?
Ми знаходимося на твоїй родині, на Троєщині.
Кижиця. Оу, є, дітка.
Ой-єй, друзі, якщо ви вже здогадались, що це за шаурма, а шаурма з рибою, то на Троєщині ось вона. Це у нас, друзі, перша точка. Перша точка – це центр шаурми на вугіллі. Адресу там ви зараз десь перед собою ми на картах додамо, побачите. І ми її купили вже десять хвилин чи п'ятнадцять назад, тому я пропоную її швиденько розкривати і їсти. Вартує ця вся штука двісті двадцять гривень. По розміру, по вазі вона не дуже велика. Ну, коротше, зараз відкриємо, побачимо. Ну що, ви готові? Дійте! Ось така гарненька біла упаковочка з рожевими кружочками, а там ще сухі серветки. Все, ось така штука. Не пахне рибою, але нам треба її що? Розрізати навпіл, щоб, по-перше, побачили ви її в розрізі, що там за риба, скільки тої риби. Але, ну, вона щось маленька для двісті двадцять гривень. Зараз будемо різати. Ой, ну що, друзі, коротше, половинка шаурми – це така маленька штучка. Я думав, що ми будемо обжиратися з Каті як скоти, але ні, не будемо, тому що воно все дуже маленьке. Блін, шарудить, паскуда. Коротше, оце її половинка. Воно все в якомусь соусі. Ось тут всередині я бачу вже рибку, трошки вона є. Пахне смачно. Пахне смачно.
Яка там риба?
Морський окунь, прикинь. Я не знаю, що таке морський окунь.
Ну, ще зараз не, не можна. Ні, нельзя, нельзя, нельзя.
Собака тільки що чуть не з'їла твою шаурму. <laughs> Коротше, коштує, що ми будемо тягнути кота за яйця. Мені здається, за двісті двадцять гривень це дуже маленька шаурма. Але що у нас тут є? Помідорчик, огірок, салат, якийсь соус і риба. Все, більш нічого немає. Капусти нема. А так хотілося. Ммм.
Да ладно.
Блін, це риба на грилі. Це, як знаєш, посмажили на вугілля. Ну, там же ж на вугілля, звісно.
Ну так.
Блін, це смачно.
Це такий healthy roll, думаю, тобі сподобається обов'язково. Коротше, поки тут стояли, знімали, люди проходили поруч і питали, чи то ми їмо чебуреки на Позняках, чи ні. До речі, якщо ви не дивились відео про чебуреки, ось тут подивіться, буде посилання. Дуже офігенне відео. Блін, аж чебуреків захотілося. Але ми сьогодні їмо рибну шаурму, і я вам скажу, що оце на шаурму не похоже, не схоже, це більше схоже на рол з рибою якийсь. Лаваш, рол, якась фігня, закрутка, коротше, з рибою. Але воно смачне, воно соковите. Тут немає нічого зайвого. От риба і овочі, і соус. Офігенно. От мені дуже подобається. Зараз спробуєш ти, мені цікава твоя думка. Ти ж у нас рибний експерт.
А там багато риби?
Ні. Ну тут два шматочка, дивись. Ось, ось один шматочок, он там інший шматок.
Mm.
Отак от. Так що будеш зараз пробувати.
Ой, пахне, пахне.
Пахне?
По запаху дуже, дуже, дуже... Ем, ем, Боже, аж слюні навертаються. Що таке? Моя улюблена стойка, щоб я не впала від задоволення.
Стойка.
Тож, їмо. Соус тут тартар, він не дуже жирний, як мені здалося. Зараз хочу виловити для вас рибку і показати, які тут...
Та я не бачу твою удочку, що ти будеш вловлювати тут рибку.
Коротше, хотіла вам гарно показати, але там настільки великий кусок.
Здорово.
Вона м'ясиста, не дуже такий запах риби в неї, приємний, м'ягенький рол з рибою. От як фреш-сендвіч в Макдональдсі, тільки це е, щось, щось нове. От. Не дуже багато лавашу. Лаваш тут загорнутий тоненько. Зараз я вже доходжу донизу, тут є соус з зеленню, він дно прорвалось. А в тебе порвався низ?
Вона закрита з двох сторін, але в мене теж порвалась.
А, ну, спишемо на те, ми ж з тобою юні добрі блогери, що ми, ну, довго сюди їхали, поки з вами привітались.
Да, але вона тепла, риба тепла і лаваш теплий, мені сподобалось загалом. Коротше, друзі, що я вам хочу сказати? Е, оцей рол, ну, я не можу це назвати шаурмою з рибою, але мені здається, це більше рол з рибою. Там свіжий помідор, свіжий огірок, свіжа капуста, соус і риба. І більш нічого. З цього боку покажи. От. Ось о риба, кусок тупо.
Да ну тихо, ну не чіпай мої руки, зараз впаде, я потім тебе прикокну.
Ох, який шмат риби. Подивіться, яке біле, смачнюще м'ясо, яке плавало ось в цьому каналі.
Да ні. <laughs>
Отут плавало нещодавно це м'ясо, і тепер ти його їсиш.
Що ти розказуєш?
Коротше, народ, я вам скажу, що це реально схоже на свіжий рол з Макдональдса, fish roll називається. У нас, до речі, була ідея з'їздити в Макдональдс і поїсти цей fresh roll, але, ну, щось якось, ми подивимось. Скоріш за все, чотири шавухи, ми вже будемо об'їдені цими шаурмами, так що це його. Оцінку ставимо якусь? Давай все поїмо, да, а потім поставимо.
Не будемо... Так, так, так.
Окей. Ну, коротше, поки що Для старту це достатньо смачно, лайтово і свіжо. Я не наївся. Якби я з'їв цілу, я б теж хрен би наївся. Там багато овочів, ну таке. Катін, це Катін рай, це рибна, рибна людина, людина, яка любить рибу. Якщо ви теж любите рибу, напишіть про це в коментах, підтримайте Катю. Якщо ви любите м'ясо нормальне, жирне, мужицьке, то напишіть це, пацани. Пацани напишіть, а дівчатки напишіть Каті. Все, давайте, ми поїхали на наступну шаурму. Оцінки будемо ставити в самому кінці. Наступна наша точка кілометрів сім.
Ого!
Угу. Коротше, ще сім кілометрів ми з вами знову зустрінемось. Давайте.
I was getting lost in the quicksand. Pink clouds didn't do into my head. On and on until I bled. Superstitious, kind of vicious.
Так, ми приїхали на нашу другу точку. Це дуже відоме місце. Називається заклад Балик Екмек.
Балик Екмек.
Балик Екмек. Вибачайте, не вивчила повністю назву. Дуже тривога.
Да, тривога.
Да. Дуже відомий заклад. Його багато хто рекламував. Це не шаурма, а саме скумбрія в лаваші.
Так. Скумбрія в лаваші. І щось знизу, я бачу, потекло вже.
Щось знизу потекло, воно не дуже приємного кольору, якщо чесно.
Ох, йопта.
Я, я полюбляю рибу, але коли вона от занадто тхне рибою, це вже трошечки перебір. Тож, ця шаурма коштує сто шістдесят гривень. Тут десь грам триста також, води становиться ще більше і більше.
Та їж скоріше її.
Треба куштувати.
Різати, друзі, ми її не будемо, тому що, мені здається, якщо ми її переріжемо, буде фігня повна. О, а от і тривога тут на базі. А ми продовжимо.
Повернемося так, до нашої шаурми. Я вже дійшла до смачної начинки. Хочу сказати, по-перше, тут така смачна цибуля.
Угу.
Вона якась промаринована і дуже солоденька. В поєднанні зі скумбрією солодка цибуля просто нереально. Тут дуже багато зелені, саме салату. В минулій не було стільки багато.
Угу.
І, і е, сама шаурма, вона здоровенська.
Ну, в порівнянні з попередньою, вона здоровенська і коштує дешевше на вісімдесят гривень. І вона більша. І мені здається, тут більше риби і більше начинки. От і дивіться, друзі, обирайте. Потім ми складемо свій топ чотири або топ три, в залежності, скільки ми сьогодні встигнемо шаурми з'їсти, і все вам розкажемо. Тобі подобається?
М, так. Але, як я вже казала, дуже різкий запах риби. Але хочу сказати, що шкоринка у цієї риби, вона трошки гіркувата і відчувається, що поверхня, на якої її жарили, вона така дуже багато скумбрії бачила.
А ти бачила, як її смажили, ні? Бо я ж, я ж засняв і побачив.
Ні, ти ж бачиш.
Там поверхня, яка нічим не змазана, просто тут кладеться риба, смажиться, а потім в соках цієї риби смажиться сама шаурма, вже підсмажується.
Мені трошки гіркувата ось скориночка. На, скуштуйте.
Хорошо. Ммм, блін, мені отут риба дуже насичена. У мене вона...
Ну, запити хочеться, правда?
На, е, не, вона все позастрявала, бляха.
Господи.
Ця риба, але вона дуже насичена, солона, і от мені трошки не вистачає соусу якогось. От все окей, але воно трошки суховате. Але цибулька, помідорчик, воно це все зволожує. І бачите, от з часом воно все таке дуже пласке і тут дуже мокре. Я думаю, що це всі соки повитікали з цієї риби, ми видушили її. Але у мене нема такого присмаку гіркоти, я відчуваю легенький присмак кислоти, походу, чи лимончик, чи якийсь лайм, воно все полито або замариновано в цьому. А загалом тут риби більше, мені подобається, що тут риби більше. Я відчуваю, що ця шаурма прям свіжа. Ну да, і цибулька, як ти сказала, топчик. Мені дуже подобається. І це коштує, друзі, дешевше.
Песики також хочуть шаурму.
Насправді, друзі, в Києві не так багато закладів, де готують шаурму з рибою.
А дуже багато блогерів, у яких крошки на губах, і вони кажуть про шаурму з рибою.
Тобі подобається рибоєд?
Угу. Мені знову.
Що більше подобається, ця чи попередня? Чи тройнічок?
Мені морський окунь подобається більше. <laughs> Тут за розмір, за свіжість, за цибулю просто.
За ціну.
Але, ну, ось це.
Ну, це сок з рибки. Це juice, juice.
Джус.
Fish juice.
Фу.
Коротше, друзі, щоб ви розуміли, ми вже в другому місці знаходимось, і в другому місці якісь люди, які просто проходять поруч. Друзі, якщо ви нас дивитесь, вам привіт. Нас вже пізнають, це дуже приємно. І не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і дивитися інші наші відоси, бо вони дуже цікаві. Я сподіваюся, вам це подобається, і нам це теж подобається, якщо вам подобається. Я сів доїдати шаурму, а ти мені залишила один лаваш, промокший з водою і без риби. Це що таке? Давай так, за скільки ти вип'єш оцей сок риб'ячий?
Фу, не за скільки.
Давай за п'ятдесят гривень.
Ні.
Ну давай, давай за сто.
Та ну ти що, гониш?
сто гривень даю.
сто доларів.
Ні, сто гривень даю, випиваєш сок.
сто доларів зараз кладеш?
двісті, двісті гривень.
двісті доларів.
двісті гривень.
Я тобі кажу, валюй.
Дивись, кладу двісті гривень, випиваєш сок.
У тебе є налічка взагалі?
Да.
А ти за скільки вип'єш?
За скільки? Ти пропонуй, у тебе є налічка з собою?
Ну, п'ятсот гривень вдома буде.
У тебе з собою є налічка?
Ну, з собою немає.
Ну так з собою, бачиш, тоді ти не можеш нічого пропонувати.
Ну, так я тобі пообіцяю. <laughs> Я не буду пити.
Ха-ха. Так що, вип'єш за двісті гривень оце от?
<laughs> Ні, не буду.
Коротше, друзі, в самому кінці е, най- найнеприємніше, Катя виїла всю рибу, рибоєдка.
Ради цибульки можна і доїсти.
Ну, ну цибулька хороша, да.
<laughs>
<laughs> Цибулька прям хороша. Поїхали в наступний заклад. Сподіваюсь, там буде теж смачно. Зустрінемось вже там.
Who am I without this man? Oh, fingers crossed at any cost. Knock, knock on wood. I hope I'm better off. I would kick your ass if I could, but I'm deep, deep down on the bottom of a well. I don't belong, can't you tell? This place must be hell. No more cookies in this jar. Did I take it too far? Now I dwell in the sand like a fish on land.
Ем,
Ну що, скільки чекати?
а там немає цього закладу.
В смислі нема?
Ну, так от. Ми проїхали двадцять кілометрів, а його немає, його закрили. Е, тоді, коли я шукав інформацію, де є заклади з шаурмою, то він був, а зараз я приїхав, там замість нього Гриміо Гриль.
Ти жартуєш?
<laughs> Ні. Я реально не гоню.
Нахіра ми сюди їхали?
Ну, їхали ми сюди, щоб, ну, якби поїсти шаурми з рибою, але, коротше, друзі, сталося так, як гадалось. Приїхали ми на Позняки в піраміду, тут мала бути Біг Мама. Тут мала бути Біг Мама, але Біг Мами тут не виявилось, вона закрилася, їх було три точки, а сталося дві точки, і тут її немає. Коротше, тому у нас є ще один резервний варіант. Якраз у нас буде топ три рибних шаурми Києва, і ми тоді їдемо в цей варіант. Це у нас буде Комод і заклад City Döner. Тому зустрінемось вже там. А ти не розстраюйся. Ти не розстраюйся. Не розстраюйся.
Та ну я трошки вже втомилась.
Ну все.
Ми, хто знає, хто з Києва, ми з метро Лісової перлися сюди на метро Позняки, і я вже навіть зголодніла трошки.
Ага, пішли в Макдональдс.
Та які Макдональдс?
Fish roll лупанем. Коротше, друзі, все, давайте зустрінемось на тому закладі. Ба.
Like a fish on land, like a fish on land. I was getting lost in the quicksand, pink clouds eating their way into my head. On and on until I bled.
Ну що, друзі, їхали ми їхали до нашого закладу в Комод і доїхали лише на наступний день. Але це не завадить нам розказати вам про рибну шаурму тут.
Офігенна історія. Заклад називається City Döner. Ми поїхали його шукати, знайшли його в Глово. Поїхали шукати на фудкорт, на фудкортах його нема. Я їм дзвоню. Чую, коротше, алло, добрий день, кажу, як вас знайти? І чую правим вухом, що жінка справа, в неї телефон дзвонить, і вона мені відповідає, де як знайти. Я такий, а, я, походу, вже вас знайшов. Розвертаюсь, а він називається Бургер Суші Роллс, там щось, типу, якась фігня, Point. Я такий, о, а це ви, типу, City Döner? Вона каже, да. Я говорю, а, понятно, можна нам шаурму, коротше. І нам дали ось таку шаурму. В такому пакетику ми попросили з собою, а першопочатково ми їхали за fish roll ом. Ми кажемо, можна fish roll? Вона каже, це рол з рибними паличками. Я такий, стоп, тоді нам не підходить, нам треба з рибою. І там був рол з лососем, зі смаженим лососем. І ми взяли якраз його. сто сімдесят дев'ять гривень його ціна. Зараз покажу, як воно виглядає. Ну, коротше, запакована вона в таку фольгу. Зараз будемо дивитися, що там у нас усередині. Ох, яка велика.
Ну, там був вибір, маленька і велика. Ми взяли маленьку.
А, да, ми взяли стандартну, до речі. Такий лавашик м'якенький.
Що ти його гладиш?
А мені нравиться він. Він такий, типу... Друзі, одразу скажу, що я з першим кусем відчув такий ядрьоний соус тартар. Там дофіга риби. Ой, точніше, дофіга цього соусу рибного. Бачу зелені огірки і бачу лосось. Якийсь він трошки рожевий, якийсь трошки сірий. Ну, хер його знає, може якась там жопа лосося. Що я ще бачу? Тут звичайна капуста, морква по-корейськи,
Звичайна капуста — це білокачана.
білокачана, звичайна капуста, морква по-корейськи, риба, огірок і зелена цибуля.
Серйозно?
Зелена цибуля.
І соус тартар, так?
І соус тартар. А зараз мені щось дуже солодке попалось. Знаєш, наче що воно мені на...
Перець.
Ні. Якийсь солодкий чилі.
Соус, солодкий чилі.
Да, ну щось солодке і гостре. Мені здається, це соус солодкий чилі. Коротше, давай ще один кусь зроблю. Мені подобається, воно зелене, але тут дофіга цибулі, зеленої цибулі, вона у вас потім буде на свіданку, потім не їдіть.
<laughs> Морква по-корейськи, серйозно.
І морква по-корейськи. Ну, ні, може це просто звичайна морква. Але зараз спробуєш, скажеш. Коротше, цікаво, але дуже дивно.
Таке відчуття, що тут лосось не шматочком був посмажений на яко, якійсь пательні, а консерва якась. Зараз я скуштую. Ммм, щось гостреньке. Коротше, вибачте, але це якась херня. Продукти між собою ніяк не зв'язані.
Окремо е, кожен інгредієнт м, соковитий і смачний. Але разом це тупо треш якийсь. Мені тут подобається цей лаваш.
О, бо він незвичайний, він такий м'ягенький.
Все. Угу. А, я зрозуміла, що воно мені нагадує. Воно мені нагадує е, консерву бички в томаті.
Що?
Оце такий от привкус.
А, кілька томатів, бичків томатів.
Так, так.
А як тобі цибуля там всередині?
А як тобі тут гострий якийсь соус?
А в тебе тартар був?
<laughs> Ні, а в тебе тут був ще й тартар.
У мене був перший кусь тартар, а другий вже солодкий соус.
Ну, я просто голодна, я їм, бо тому що я голодна.
Так все, віддавай, не будеш їсти. Якщо тобі не подобається, давай я буду їсти. Мені більш-менш, типу, нормально, хавать можна.
Да хавать можна.
Е, таке щось. Мені здається, зараз тартару тут буде зліва.
Що, ще щось нове знайшов?
Якийсь гірчичний соус. Блін.
Ну, за сто сімдесят дев'ять вони...
За сто сімдесят дев'ять гривень це маленька шаурма. Маленька. За е, сто шістдесят гривень у Балика Екмека ми взяли отакий шматок скумбрії, вона була велика.
Ой, так.
І ми нормально її поїли. Це маленька. Всюди рибна шаурма маленька. І в першому місці теж вона була маленька.
Е, давай доїдай і будемо вирішувати турнірну таблицю.
Ну що, друзі, доїли ми це чудо-горе рибну шаурму і готові вам нарешті вже подумали, порозмишляли, яку оцінку якій шаурмі поставити. Перше місце ми ставимо шаурму рибну, тобто рибу в лаваші. Це балик екмек на Даринку. Ми йому ставимо п'ятерочку, бо це, по-перше, достатньо велика шаурма була, риба достатньо офігенно смачна, була цибулька, вона була соковита, там мені трошки не вистачало соусу, але все одно вона хороша була.
Було сочно, соковито.
Ціна і розмір, оце найголовніше, її можна наїстися. Друге місце, яке ми ставимо?
Центр шаурми, е, начебто вона також, вона, та, вона також дуже смачна.
На Троєщині, да, на Троєщині
От мені рибка там більше сподобалась, але ціна за такий маленький розмір двісті двадцять гривень.
двісті двадцять гривень, і вона реально була маленька, і той риби там не так було багато. Але вона теж смачна, тому ставимо їй чотири, друге місце. І третє місце, як ви вже зрозуміли, це ось ця City Döner на Лівобережній в Комоді.
Це, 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 це страва асорті всього, що було в холодильнику, мені здається.
Все, да, ну типу, всякої фігні намішали. Ну, я, вона смачна, вона коштує сто сімдесят дев'ять гривень, це якби середнє між цими двома першими. Але вона маленька, і ми щас не наїлися взагалі, тому що ми щас підемо в Макдональдс доїдати е, якусь, якісь там бургери, бутерброди і так далі. Я, я вже риби та наївся, ні, спасибо.
Fish roll.
А на цій прекрасній ноті дякуємо вам, що ви подивилися це відео. Обов'язково підписуйтесь на канал і напишіть в коментах ваші топ три, можливо, рибні шаурми або звичайні шаурми. Тому зустрінемось на просторах Ютуба.
Па-па!
Пока!